Усім привіт! Це ALI таро. Давайте сьогодні подивимось, що там у близнюків буде в липні. Так, дивимося на колоді колесо року. Тут покладу. Отак, хай буде. Так, поки розкладую, близнюки, привіт-привіт. Підписуйтесь. Ставте лайкосики, будь ласка. Вмикайте дзвоники, щоб одразу бачити моє відео, коли воно вийшло. Ну і пишіть коментарі, звісно. Звісно, пишіть коментарі. Так, близнюки. Що у вас там в липні буде? В кар'єрі, у фінансах, відносини сім'я, взаємини з оточуючими. Щось дві пішло, хай буде дві. Взаємини з оточуючими, здоров'я, творчість, відпочинок, саморозвиток і навчання. Так, поїхали, близнюки. І так, перше, кар'єра. Що буде в кар'єрі у близнюків у липні? Сила. Ух, яка карта. Ну, сила – це будете докладати якісь зусилля в своїй кар'єрі. Або це фізична сила, або кар'єра пов'язана з силою. Ну, давайте так, по порядочку. По-перше, сила в кар'єрі – це може бути, коли ви піднімаєтесь на якусь нову ступінь, коли ви досягаєте якихось результатів, коли ви берете от усе, за усе відповідальність, усім керуєте, докладаєте багато зусиль. Про це сила може казати. Також сила може бути, коли це фізична сила, спорт. Наприклад, у вас кар'єра пов'язана зі спортом. Хтось там танцює, хтось просто спортсмен, плавець, футболіст, просто сила, фізична сила. Може бути таке. Або це просто, ну, таке змагання, коли ви такого бика берете за рога. Можливо, на роботі такі ситуації в кар'єрі будуть, коли вам потрібно взяти силою своє, можливо, чогось досягнути так, щоб, ну, Щоб ви отримали своє. От, ну, такі, давайте докладемо зараз. Про що це? Про що це в нас сила? Про що це в нас сила, каже? Близнюки. Скоріш за все, це питання в... Ого, такі ви близнюки. Так, дивіться, дивіться, дивіться. По-перше, скоріше за все, можливі питання фінансові. Наприклад, ви силою в кар'єрі отримуєте якісь фінанси. <clears throat> Наприклад, це коли вам щось там не виплатили, і ви будете докладати зусиль, щоб вам ваше законне повернули, так, не затримували якісь фінанси, тому що тут королева пентаклів. Або ви просто багато заробляєте, <laughs> багато сил докладаєте. Але що тут ще бачу? Будь ласка, не йдіть по головах. Це і для вас, і для тих, по кому ви можете <laughs> проїхатись, це дуже, ну, болісно буде. Не потрібно вам досягати усе будь-якими зусиллями. Ну, тобто, не витрачайте свої сили марно, витрачайте їх з любов'ю, з розумінням того, що вам потрібно. Не ставте такі матеріальні речі насамперед, так? Отримуйте кайф від роботи, отримуйте задоволення, отримуйте якісь, ну, більш позитивні емоції від роботи. Не потрібно в кар'єрі досягати все таким шляхом, щоб погано було всім. Ні, потрібно через любов, через ласку, через розуміння, через легковажність, можливо. Можливо, вам просто не потрібно брати на себе зайве, прикинутися такою дівчинкою, трошечки, можливо, навіть дурочкою, щоб не знаю, видно чи не видно, напевно, не в фокусі. Давайте так зробимо. Вам потрібно бути такою більш легкою, легковажною. Ви всім вже доказали, що ви можете. Ви можете зробити, ви можете все зробити, але трошечки потрібно віддати тяжке тому, хто може ще це зробити замість вас. Так, ще можливі якісь корпоративи, якісь свята, якісь застілля, коли ви відпочиваєте, п'єте вино, Можливо, закрили якийсь там місячний план, доробили, заробили грошей і все. І відпочиваєте. Ну і також, можливо, те, що ви з кимось тут можете посваритися, може таке бути, що ви підете, наприклад, з роботи, підете з криком, з важким серцем. Але насправді, ну, це дуже маленького числа людей програється, тому що тут позитивні карти. Ну, або вони позитивні, тому що ви підете з роботи. Або просто досягнете свого. Так, цікаво, добре. Подивимося, що в грошах. Якщо ви так от сильно працювали, то що у фінансах буде у близнюків? Фінанси близнюків, четвірка <laughs> кубків. Ну, такі фінанси, вони хоч і стабільні, по-перше, фінанси не вийшли. Ну, на дні колоди вони є, є фінанси, є гроші. Вони звичні для вас гроші, це те, на що ви розраховуєте, те, на що ви заслуговуєте, те, на що ви заробили. Все по-чесному, без ніяких... Так, вибачте, трошечки отак зроблю. Без ніяких сюрпризів для вас тут не буде. Просто фінанси нудні, скажімо так, нічого нового. І, будь ласка, трошки притримайте гроші, не віддавайте направо-наліво, рахуйте їх. Вони будуть, вони вам звиклі, тобто те, на що ви розраховували. Але вам ось трошечки хочеться, можливо, якусь спонтанну покупку, щось для серця, для кохання, для того, щоб вам покращити настрій. Ну, таке. Вам комфортно, але хотілося б, звісно, краще. Але це добра карта, насправді. Так, добре, фінанси зрозумілі. От як я сказала, зрозумілі. Ви все прорахували, ви все знаєте, у вас все тут, ну, все чітко. Ніяких сюрпризів, на жаль, не буде. Добре. Відносини в плані кохання. Кохання у близнюків. Принцеса жезлів. Можливо, хтось чекає на когось. Можливо, ви чекаєте на кохання, можливо, чекаєте на якусь людину вже. Ну, тобто ви вже у відносинах. Зараз подивимось, близнюки. Що у вас там в коханні, у відносинах, сім'я, кохання. Ну, щось таке з'являється для тих, у кого. Ну, дякую. І що ти вийшла тут? Угу. Хвиличку. Так, зрозуміло. Ага, ось як.
Для когось виходить нові відносини, нове кохання, можливо, навіть ще не кохання, а просто спілкування. Давайте так. У кого вже є відносини, вже вони є, вони існують, то важливо буде розпад у відносинах. І, можливо, на горизонті з'явиться новий чоловік, можливо, пов'язаний з роботою. Розпад у відносинах – це є по судьбі, так мало статися і так, на жаль, станеться, скоріш за все. Але у нас розклад розбір не на відносини, ми дивимося увесь місяць, то можуть бути деякі варіації кожної ситуації. Якщо потрібні розклади на відносини, пишіть, а також просто подивіться інші відео на каналі. Ну що, для тих, у кого не було відносин, то все одно з'являється чоловік, можливо, навіть два, а можливо, навіть і три. Ну, скоріш за все, два чоловіка, з якими будуть якісь відносини. Давайте подивимося, що чекає. Що чекає все ж таки? Оновлення. Ну, от я кажу два. Два чоловіка, два... Ну, будете обирати між новим та попереднім, між новими стосунками та тими, в яких вже трошечки важко. Ну, скоріше за все, вони закінчаться. Старі відносини, в яких вам тяжко, в яких ви почуваєте себе дуже болісно, в яких, можливо, треті... Ой, ну тут, вибачте, тут просто все йде до цього. Бачите, в яких є треті особи. Особливо, якщо є треті особи, тобто вам хтось там зраджував, то може таке бути, що не може, а 100% ці відносини завершаться по справедливості, тобто так, як повинно це бути, тобто по-чесному по відношенню до вас. І з'являються нові відносини. Якщо вам не актуально, що є якісь <laughs> треті люди, то просто буде оновлення, кардинальне оновлення вашого особистого життя. Так, от я просто оглядаю, тут у нас зірка, тут у нас ієрофант, тут виглядає нам маг, і тут у нас помірність. Це каже про те, що, скоріш за все, відносини просто стають От все, що увесь непотріб кудись дівається, сам собою просто розходитесь, все, нема, непотребу нема, з'являється щось нове, те, на що ви заслуговуєте, те, що вас дійсно варте, спокійне, нормальне, важливе, цікаве, але без тих інтрижок, без того стану, коли погано, коли, ну, депресія, коли просто важко. Це все закінчується нарешті і починається щось таке нормальне, адекватне. Можливо, якщо навіть і одразу ніяких відносин не буде, тобто вийшла нова людина, але не обов'язково що це зразу буде відносини, там, що ви одразу будете чоловіком та жінкою. Звісно, ні. Просто вам буде полегшення. Полегшення в тому плані, що ви просто будете чекати на щось більш адекватне, і воно до вас прийде. Так, добре, відносини з взаємини з оточуючими, тобто рідні. Ой, щось з картами сталося, я її не бачила. Трошечки тут пооблазило. Ну, цим картам, до речі, знаєте, скільки? Майже 3 роки. Це моя перша колода. І ось вона, ну, насправді в гарному стані, але от трошечки має такі сліди використання. Ну, добре. Так, взаємини з оточуючими, з близькими, з рідними, мама, тато, брат, сестра, ну, просто близькі рідні. Ух ти, <laughs> дякую. Ну, якщо не трактувати сексуальний якийсь контекст цієї карти, то я скажу, що тут залежність від рідних буде. Залежність така дуже неоднозначна, не дуже гарна. Про що це йдеться? Можливо, фінансова залежність, можливо, ви будете... Ні, знаєте що, тут виходить насправді залежність від все ж таки чоловіка. Все ж таки чомусь, я не знаю, що, ну, у кожного своє, але це якось пов'язано з близьким вашим оточенням, можливо, з вашою родиною, можливо, ця людина і є ваша родина наразі, так, ваш там чоловік або коханець, або, ну, просто людина, яка біля вас знаходиться, так, чоловіча особа. То це є продовження оцієї історії. Тобто, ну, завжди просто я розділяю, так, це відносини в плані кохання, а це відносини в плані просто близьких рідних, але все одно виходить, що ви наводите порядок і там, і там.
Угу. Я ж кажу, от ті самі карти, ви просто берете все в свої руки і насправді йдете в роботу, і вам від цього легше. Можливо, якісь зустрічі з рідними, можливо, до тата або до близького родича, який вам дає пораду, може щось порадити, ви підете, може якесь свято бути у вас родинне, але все обертається навколо цієї історії з чоловіком. Скоріше за все, ви будете до когось звертатися, щоб поговорити, виговоритись. Але, ну, тут така карта, все йде як потрібно. Колесо йде само собою. От як воно крутиться, так і повинно бути. Куди воно прийде, туди воно і прийде. І зараз у вас просто повинно бути таке, напевне, змирення, що, ну, можливо, на щось ви не можете... Ой, мошка літає, вибачте. Можливо, ви на щось не можете зараз вплинути, і це нормально. Ви все зможете, у вас все вийде, але просто не на все ви можете вплинути. І не потрібно на все впливати, скажімо так. Все стається от вчасно і так, як треба. Сама собі іноді забуваю такі слова сказати, що все є вчасно, але, ну, іноді потрібно почути це від когось і прийняти це, що все є вчасно. Так, ну трошки така неоднозначна, як на мене, відповідь, але хто зрозумів, то зрозумів, про що це йдеться. Здоров'я. Ой, посипалась карти. Здоров'я, близнюки. Що у вас там по здоров'ю? Кохання, коханці або закохані, або ще, ну, якщо не брати карту в плані кохання, то це здоров'я добре, гарне. Все тут в порядку, так? Знаєте як? Так, насправді тут ось вона і вийшла. У вас може бути питання по здоров'ю через відносини. Що це може значити? Можливо, хтось планував вагітність, наприклад. Це просто приклад, так? Просто адаптуйте до себе. Хтось планував вагітність, і це було з відносинами пов'язано, і зараз ви там проходите чи реабілітацію якусь, чи щось таке, і у вас може бути такий стан трошечки Ну, може бути якесь там захворювання, яке пов'язане з дитиною, так? Або після народження дитини може бути якісь проблеми. Але не прийматися. Це, можливо, ця карта ще показує. Я так показую, а тут нічого і не видно. Молодець я. Ця карта може показувати просто ваш емоційний стан через відносини. Тобто ви дуже переймаєтесь тим, що сталося, тим, що у вас там розпад. І через це вам погано, погано фізично. Але у нас вийшла така дуже цікава карта. Це карта повішений. Вона означає, ну, насправді, що людина, така, напевно, в фокусі. Хотілося б, щоб було в фокусі. Людина висить догори дригом і, ну, начебто і не може нічого зробити, так? Але в неї є руки, вона ще може якось собі допомогти, але вона цього не робить. І, можливо, у вас буде просто такий стан, що ви не можете нічого зробити, не хочете нічого міняти, робити. Але це пройде. Ви візьмете себе в руки, і всі-всі-всі питання по здоров'ю, все прийде чітко в норму, все буде добре. Ну, насправді я і не бачу якихось там питань супер якихось. Ні, тут все нормально зі здоров'ям, але якщо щось є, то, ну, все пройде. Воно незначне, і воно проходить тільки якщо ви за це візьметесь. Все. Ну і, скоріш за все, це емоційне якесь може бути, там, типу депресія чи щось таке. Добре. Творчість. Близнюки, що у вас там в творчості? О, ні, не хочу я творчості, так? Я хочу бути злим дядькою, який бухтить на все. Мені нічого не потрібно, творчість мені не потрібна. Хоча це карта якраз повітря, близнюки – це повітря, повітряний знак зодіаку, це мислення. Тобто ви будете в своїй атмосфері, так, як ви звикли, так, як вам потрібно. Можливо, не вистачає трохи емоційності, але це загалом ваша історія. Щось так, щось подумати, щось почитати, щось десь порозмислити, пропланувати. Так, ну, тут, знаєте, як тут нема творчості, тут є осмислення того, що було, що є, що буде. Отаке у вас такий стан. Вам не до творчості, вам або праця, щось матеріальне, або щось подумати про щось, пропланувати, вирішити, зробити. Трошечки будете Заганятися щодо цих ситуацій, пов'язаних з відносинами, але насправді у вас тут туз мечів, ви в стані спокою. От як тут цей дідусь, він сидить, він в стані спокою, він гармонічний, в нього все спокійно, рівнесенько, він зрозумілий, і от це буде ваш стан. Все зрозуміло, все спокійно, все рівно, ви в стані дзену будете. Навіть якщо як такого творчості не буде, це просто ваш спокійний, нормальний стан. І це окей. Добре, з творчістю розібралися. Відпочинок. Ну, він буде, якісь мрії, якісь плани, щось будете навіть от так от приляжете десь, можливо, у вас є собака, десь будете відпочивати, десь по... Ну, що тут не в фокусі? Будете дивитися на небо, на місяць і планувати щось, загадувати бажання якесь. Відпочинок можливий. Можливо, щоб поїхати кудись ви не поїдете. Ну, можливо, просто поїздки по справі, по роботі можуть бути, але таких відпочинків там кудись відпочити, ні, не бачу я тут. Гроші, дім, сім'я, робота. Сім'я в плані мама, тато, скоріш за все. Просто рід, ваш рід біля роду, біля своїх близьких будете відпочивати. Можливо, це для вас найкращий відпочинок, коли вам не потрібно нікуди зриватися, а ви ось побудете. Ну, до речі, тут така і виходить карта. Можливо, до речі, це пов'язано з вашою роботою, можливо, це щось сімейне, сімейний бізнес якийсь. І, можливо, це якийсь сімейний корпоратив, щось таке може бути. І вам навіть як ви і не хочеться нікуди зриватися, вам хочеться от побути в такому, знаєте, як дитинка, в стані, коли я приїду до мами, мама все зробить, і я просто відпочину. Ну і це добре, і це окей, і це у вас такий момент, коли ви оновлюєтесь, тобто ви набираєте сил, щоб потім щось там змінити, і це окей. Такий у вас буде стан. Так. Добре. І остання карта. Саморозвиток навчання. Що у вас тут буде? Ось кудись може бути, але може бути щось нове, може бути кудись поїздка щодо навчання. Можливо, будете вступати, якщо тут є вступники, так? Або, можливо, ваші діти будуть вступати кудись.
І будете з цим питанням кудись їхати. Або просто йти в щось нове. Давайте подивимося, що тут саморозвиток, навчання. Чомусь будете, дійсно є якась багато людей, багато біля вас. І, ну, одні карти такі. Якась вість. Вість, як то українською вість. Ну, щось, якась новина до вас іде. Якась новина. Ну, щось тут, так, дуже багато карт, людей біля вас. Можливо, це дійсно буде якесь навчання, що біля вас кучу людей. Можливо, ви поїдете кудись. Можливо, це буде щось, чому ви будете навчатися. Можливо, у вас просто декілька видів навчань, наприклад, курси. Можливо, це онлайн насправді. Тобто, як цей орел прилітає, улітає, як повідомлення прилітає, улітає, таке теж може бути. Якась втрата йде. Втрата, щось вам не подобається, щось ви... Ну, не прямо така втрата-втрата, просто щось таке, що ваші труди не оцінили, вашу працю не оцінили, можливо, якась оцінка, якщо це навчання там в університеті чи десь ще, чи там результати якихось екзаменів трошки, ну, наполовинку. Тобто, ну, і норм, і не дуже. Ну, таке буде. І багато біля вас людей. Але, Бог ти мой, хто прилетів до мене. Сижу на балконі, і до мене хтось прилетів. Робота. Робота, гроші, щось з грошами. Можливо, вам і не потрібно насправді навчатися. Можливо, ви просто поєднуєте. Ну, давайте так, одним словом, ви з усього винесете свої плоди. Все, що ви зробили, дасть результат. Чи такий, чи інший. Скоріше за все, це буде добрий результат з усього. Але, ну, можуть бути втрати, але, ну, не розчаровуйтесь через це, не переймайтесь. Добре. І останню карту я подивлюся так, бонусом для вас, близнюки. Це буде Одною картою порада для близнюків. Порада. От я кажу, трошки легше, трошки легше, можливо, навіть прикиньтеся дурочкою. Ну, так трошечки інфантильненько повинна бути. Ви дуже сильна людина, ви дуже відповідальна, ви все на себе тягнете, ви всі по всьому колу, ви все тримаєте в своїх руках. І десь трошечки вам потрібно бути інфантильною, тому що вам не потрібно все на себе тягнути, все контролювати. Трошечки легше. Може, трошечки творчості, трошечки чогось, можливо, якихось побачень, просто прогулянок, просто щоб вам відпочити, морально відпочити, покайфувати, а не заганятися і бути от як <laughs> король мечів, він сидить собі такий дуже суворий. Ну, трошечки легше, трошечки. Все, добре, дякую. Дякую, близнюки. Пишіть коментарі, як відігруються, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, вмикайте дзвоник, щоб усі відосики, які виходять, ви бачили першими. Ну і до зустрічі в наступному відео. Все, пока-пока.